Всім привіт! Е, Ми знаходимося у місті Хмельницькому на території приватної друкарні, де ми встановили сонячну електростанцію на сто п'ятдесят два кіловати. І зараз я хочу вам представити Олександра Білика, який є власником виробничих підприємств.
Доброго дня.
Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, чому саме зараз, в період повномасштабної війни, ви вирішили встановити сонячну електростанцію?
Ну, два аспекти, які основні. Чому саме зараз? Тому що ми сильно потерпали минулого року, коли були аварійні відключення. Наша компанія не могла виконувати відповідально свої контракти. І тому нам потрібно отримати енергонезалежність хоча б в певній мірі, не в повному, не в повній потужності. Тому для нас дане питання зробити енергонезалежну нашу компанію є абсолютно важливим. І друге, друга, друга причина – це щодо взагалі проекту щодо сонячних, сонячних електростанцій. Я вважаю, по нашим оцінкам, окупність такої, е, такого проекту для нашого виробництва – це порядка трьох-трьох з половиною років максимально. І з точки зору бізнесу і грошей, звичайно, проект, який себе окупає за, за такий короткий час, і тим більше це пасивний проект, е, він точно є привабливим для, е, для розміщення наших інвестицій, наших коштів. І тим більше ми покриваємо нашу енергонезалежність. Ось це були основні два аспекти, які спонукали нас до вирішення даної проблеми.
А чому ви саме довірились нашій компанії iSolar, щоб спроектувати цю сонячну станцію?
Ну, також дві причини. Місто Хмельницький, е, місто не дуже, не дуже велике, і в мене є е, певна історія стосунків з представниками даної компанії. І тому в мене є абсолютна довіра до того, що було задекларовано, і те, що вико-, і те, що виконувалося даною компанією. Е, ну, там декілька аспектів. Перше, ціна. На початку нашого обговорення проєкту і по закінченню, по фіналізації, ціна абсолютно не змінилася. І це говорить про те, що розрахунок потужності, розрахунок їхніх можливостей було зроблено вірно. Друге, це, звичайно, їхня презентація електрогенерації, яка була нам представлена, також показала себе на практиці здійсненою. Ми отримали те, що, те, що прогнозували. Це ще раз довело, що моя довіра до даних людей, вона була не, не, не пустими словами. Ну, тобто довіра, довіра до людей як до, до гарних, до гарних представників бізнесу. Тобто те, що говорять, те й роблять. Це важливо.
Дякую, дуже приємно.
На все добре.